Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Учителю добрий, що мені робити, щоб мати життя вічне? Здавало би ся, добре запитання. Людина хоче мати вічне життя, людина хоче спасіння. Але хочу, щоб ми разом із вами, знаєте, занурилися у ту, ту ситуацію саму і в саме відчуття і розуміння Ісуса Христа з Його позиції, і з позиції цього юнака, який підійшов і каже: «Вчителю добрий, що мені робити, щоб мати життя вічне?» Знаєте, якби він це питав наодинці, воно би звучало правильно. Взяв би Христа за руку, як Нікодим, і каже: слухай, от переживаю за спасіння своєї душі. Господи, що мені робити? Це одно. А друге діло перед вами, перед великою аудиторією. Ще так, учителю добрий, а дивиться не на вчителя, а чи його слухають? На глядачів. Учителю добрий! А вчитель тут стоїть, навіть на нього не подивився. І Христос каже, що звеш мене добрим? Христос робить дуже делікатні зауваження. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що Господь Бог і нам усім робить делікатні зауваження. Зверніть увагу. Він не каже до цього юнака, на мене дивися, альо. Він йому каже, чому звеш мене добрим? Щоб він кінець кінців звернув на нього увагу. Хіба ти не знаєш, що один Господь Бог добрий, а люди злі? І він йому тут доказує. Каже, маєш заповіді і виконуй. І з тих заповідей, що Господь перечислив, йому каже, заповіді ти знаєш, не чужолож, не вбивай, не кради, не свідчи ложно, шануй батька і матір. Це всі заповіді? Ні. Христос називає йому ті заповіді, які він не просто порушив, які він постійно порушував. Христос йому вказує, маєш заповідь і перечисляє раз, два, три, чотири, п'ять. Тільки половину.
Іменно ті, які він порушував. І цей у лапках святий каже, та, я це виконував змалку. Чому він так сказав? Бо тому що я кожного із вас запитаю, чи ти виконував заповіді, чи не виконував. Я ж тебе не можу перевірити, так? Ти що хочеш, то й скажеш мені у відповідь. І так поступає цей юнак. Я, я ці заповіді зберігав змалку. А Христос йому їх називає конкретні заповіді, які він постійно порушуючи. Бо якби він ці заповіді не порушував, то, може би, і не досягнув того багатства всього, якого він там мав. Бо в основному він то багатство отримав у спадщину. А він бачив, як поводиться батько, як він господарює. І, відповідно, сам так же само готувався до того, щоб стати його намісником, не тільки у справах спадковості багатства, а у справах поведінки. Поведеться так, як тато. І що тато порушував у ті заповіді, не чужолож, не вбивай, не кради, не свідчи ложно, шануй батька і матір. Часом, щоб вступити в спадщину, діти приходять до дуже нетрадиційних вчинків. Прискорюють день спадщини. Знаєте таке? І тому Христос указує цьому юнакові на ці заповіді, іменно які він порушував. І потім, щоби доказати, що він бреше, і теж він так делікатно, він же йому не каже, що іменно ці заповіді ти порушував. Бачите, знову ми звертаємо другий етап вже тої Божої делікатності. Він каже, слухай, тобі одного бракує. От іди все продай, що маєш, роздай бідним і ходи за мною. А тут уже не збрешеш, бо тут уже, ну, треба, щоб, ну, щоб було видно, що він все продає і йде за Ісусом. І юнак тоді каже, ні, вернувся і пішов. І Христос каже, слова такі, так, що дуже тяжко багатому попасти в Царство Боже. Як ви думаєте, хіба багатство є перепоною до Царства Божого? Чи може щось інше? Кажу вам, не багатство, а той, хто ним володіє. І той, хто володіє тим багатством, як він живе і як він поступає.
Якщо ти маєш багатство і обминув заповіді, не чужолож, не вбивай, не кради, не свідчи ложно, шануй батька і матір, то твоє багатство ніколи не буде тобі перепоною до Царства Божого, а навпаки, дасть тобі можливість ще скорше прийти до Царства Божого, як бідний. Бо бідний не може послужити ближньому так, як багатий. Багатий, маючи ресурс, він може нагодувати багато людей, одягнути, дати поміч, наймити людей на роботу, дати людям кусок хліба. А бідний не може. Є часом таке, знаєте, не дуже правильне судження, що чим я бідніший, тим я скорше буду в Царстві Божому. І взагалі я можу бути бомжом, ціле життя так бомжувати. І потім так приходжу, і Бог такий, ти так сі намучив, на морозі стояв, немитий, зашмарканий. І я, я тебе тако беру, помию, і будеш у Царстві Божому, бо ти так сі змучив у цім світі. Кажу вам, ні. Знаєте чому? Не тому, що я якось по-особливому ставлюся до людей, які ведуть такий паразитичний спосіб життя. Ні. Я просто прочитав це у Святому Письмі. Коли Христос розказує притчу про банкет, Він закликав багато, всіх накликав, все там всі повні, каже, іди клич всіх підряд, сліпих, кривих, всіх збирай. І приходить і побачив одного чоловіка, якого? Який був не одягнений у весільну одежу. І каже, не просто геть звідси, киньте його в темницю, бо він цим мене зневажає. Чуєте, що я вам хочу сказати? Всі, хто думає, що через свою бідність він прийде до Царства Божого, кажу вам, ні. Ви маєте бути багаті в Бога і, і біля себе повинні завжди старатися і дбати за себе, і щоб ти коло, коло тебе хтось отримав з твоїх рук хоч кусок хліба, напитися води, добру пораду, підтримку у тяжкій ситуації. Не обов'язково людині мати ресурс, щоб будувати школи, чи там відкривати якісь великі музеї, чи будувати церкви. Але ви маєте користатись з вас того багатства, що Бог дав кожному із вас. Розум, здатність учитися і наповняти своє серце добротою. І якщо ти на цім світі поділишся добротою, то вона часом, та доброта, більше як тисячі гривнів.
Бо гривні можеш заробити, навіть в кредит можна взяти, а доброту ні. Доброта має від когось походити. Тому Христос звертає йому увагу. Не бреши. Ми дуже багато брешемо самі собі. Ми брешемо людям. І ми, нам дуже подобається бути обманутими. Ви скажете, ні, ні, це не про мене. Слава Богу, це не про мене. Я не люблю бути обманутий. Я, Отець, люблю правду. Я за правду. Ви не правдомовці. Ви любите бути обманутими. Коли, починаючи від того, як нам починають предвиборні агітації, ми вам обіцяємо то, ми вам зробимо все. І ми такі, Боже, як файно. А, а тут нам розказують, у вас все буде добре, у вас все буде гарно. І ви такі, о, як файно. Прийшов до церкви, всі, ви всі спасені, Христос за вас всіх умер на хресті, все, ви всі спасені, все, всі до раю. Ви такі, йо, як добре. Ора et labora. Молися і працюй. Не можеш у цьому світі прожити, нічого не робивши, і попасти до Царства Божого. Христос чітко і конкретно каже на страшному суді: я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви дали мені пити. Я був нагий, ви мене зодягнули. Я був в тюрмі, ви мене відвідали. Я лікарний був, ви до мене прийшли. Чи ви в своєму житті з цих всіх пунктів хоч щось виконали? Якщо виконали, слава Богу. Чи ви думаєте, що один раз дав комусь їсти на цім моє спасіння? Ура, Господи, я йду до Тебе, вчителю добрий, що мені робити, щоб мати життя вічне? Саме головне, щоб ви були наповнені любов'ю. І щоб ви це робили з любові. Щоб та повнота любові, яка у вас, була така велика, щоб переливалася через верх. І я з тої любові хочу комусь допомогти. І не обов'язково жебракам допомагайте. У вас є друзі. Будьте щедрі до своїх друзів. Будьте відкриті до своїх друзів. Друзів маєте для того, щоб на них практикувати, щоб не брехати. Ну, не гарно другові брехати. І на ньому і вчиться бути чесними і добрими. Маєте родину, шануй батька і матір, каже Господь. Він не каже люби. Любити не заставиш. Но силу мил не будеш, так?
Він каже, шануй батька і матір. Учімося шанувати людей заради того, що вони є, заради їхнього статусу. Це стосується батька і матері. Якщо ти навчишся шанувати батька і матері, то ти будеш і шанувати твого роботодавця. І робити роботу чесно. І не чекати, коли він відвернувся, і ти зразу щось там вже робиш не так. Бо ти його шануєш. Ти будеш шанувати свою роботу. Ти будеш шанувати своїх вчителів. Якщо ти навчишся шанувати батька і матір. І коли ми навчимося бути такими, як Господь Бог від нас каже, тоді ми будемо багаті. І багатство нам не буде перепоною до, до Царства Божого, а ресурсом. Багатство як грішми і багатство як Божими дарами, які ми маємо в собі. Бо всяке багатство, яке людина здобуває, це є дар Божий. Ви скажете, ну певно, що як я заробив тисячу доларів, то це мені Бог якраз, при чому тут дар Божий? А дар мислення, дар розуму, а вільна воля. І ті люди, які навколо тебе, і та земелька, яка тобі родить все, і той дощик, який тобі це все благословляє, все, що росте з землі, все, що робить людина, це ж розум. І коли ти робиш якусь річ, пишеш на комп'ютері комусь електронного листа або договір про, про, про якусь співпрацю, комп'ютер вже хтось до тебе зробив, програмне забезпечення хтось для тебе зробив. Дуже багато людей вже поучаствувало в тому, щоб ти щось і для себе зробив. А поки ти передзвонив додому і сказав, не переживай, трошки се затримую, той телефон теж хтось вже зробив. Розумієте як? Ми дуже часом на себе багато беремо, що я все зробив. Та без людей, які навколо нас, ти ніхто. Сьогодні ви би всі стояли передо мною голі, бо все, що ви одіті, то ви, то хтось зробив. Якась фабрика, трохи китайці, трохи українці, трохи білоруси. Але ви одягнуті в одяг, який також хтось зробив. І все, що ми маємо, це дякуючи того, що є навколо люди, мудрі і здібні. Чи, мож, чи маю я бути вдячний Богові? Так. За що? За що, що дав мені можливість багатіти. Дав мені можливість здобувати. І все, що ви маєте, це є ресурс для того, щоб прийти до Царства Божого. Щоб воно не стало перепоною, як цьому юнакові, який від перших слів почав звернення до Бога із брехні, із лесті, щоби здобути собі якусь милість в очах Ісуса Христа перед всіма іншими.
Прийшов одягнутий, ну, не простий одяг, бо був не з бідних. Учителю добрий, що мені робити, щоб мати життя вічне? Ви знаєте, до священника теж часом приходять. Отче, що мені робити? Я так хочу бути святим чи святою. Ну і що ти йому скажеш? Читайте Євангелія від Луки, десята глава, ні, вісімнадцята глава, вісімнадцятий стих. Легко запам'ятати. Лука вісімнадцять, вісімнадцять. Якщо хочете бути спасенні. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!